А тепер про найпоширенішу помилку при реєстрації на eBay. Коли людина реєструється на eBay, для того, щоб зараз виключно говорю про тих, хто збирається купувати щось на eBay, тому що, знову ж таки, це перший етап. Коли ви щось збираєтесь купувати на eBay, не через посередника, так як працюю я, просто відправляючи посилання, то тоді навіть реєструватись на eBay не потрібно, по суті. А коли ви самі хочете придбати через склад посере... перевізника в Штатах чи в Європі, неважливо. У вас вже є адреса, ви бачите, о, є адреса, і ви, є бажання купувати на eBay. Ви заходите на eBay, перша помилка – це ви вводите при реєстрації першочерговій одразу адресу складу в США чи в Європі. Тоді вас банить eBay, тому що бачить, що ви геолокаційно знаходитесь в Україні, але чомусь адресу вказуєте свою в іншій країні. Це перша помилка. Друга помилка – ви вказуєте правильно, а правильно це вказати свою адресу з документів, адресу прописки, все окей. І потім ви думаєте, так, все, я зареєструвався, все ввів правильно, і мені потрібно замовляти вже товар на адресу, наприклад, в Штатах. І ви берете, заходите в адреси на eBay і міняєте українську адресу, першочергову таку базову свою адресу українську, міняєте на американську. І та сама історія виникає, вас все рівно блокує eBay, бачить, що ви знову ж таки знаходитесь в Україні, чомусь міняєте на американську адресу. Потрібно просто, якщо ви хочете купувати, як правильно зробити, це ви додаєте шипінг адресу нову. В Штатах, в Європі і так далі. Цих адрес може бути безліч, але основна, головна адреса має бути саме ваша адреса прописки.